Вони ще зовсім молоді, але вже у свої роки їм є чим пишатися. Переможці міжнародних і всеукраїнських олімпіад, наукових конкурсів, турнірів Малої академії наук, творчих фестивалів і спортивних змагань. За підсумками 2023-2024 навчального року 27 школярів стали стипендіатами Президента України, а 140 учнів і студентів отримали стипендію міського голови «Обдарованість». Подяки та сертифікати на отримання ноутбуків були вручені найталановитішим школярам та молодим науковцям.
Студент Харківського національного педагогічного університету імені Сава Кузнеця, переможець МАН.
Досягати будь-яких перемог – це результат плідної праці, внутрішньої мотивації та щоденних занять, впевнена студентка Національного медичного університету Анастасія Сосницька.
Я отримала президентську стипендію за минулорічну перемогу у всеукраїнському конкурсі захисту МАН в секції «Історія України».
Чи складно було?
Звісно, складно. Будь-яке навчання – це складно, але головне – це терпіння, головне – це наснага, мотивація до навчання, я вважаю, і жага до пізнання нового в своїй сфері.
Скажіть, будь ласка, знаючи історію, що це дає у нашому сьогоденні?
Я скажу так, що знаючи історію, ми можемо будувати своє щасливе майбутнє, тому що наше майбутнє залежить від розуміння помилок минулого.
Майбутній вчитель англійської мови Дарина Савченко має досягнення і в творчій діяльності, за що відзначена стипендією Харківського міського голови «Обдарованість».
Отримала за плідну працю у культурно-масової діяльності. Я співаю. Співаю з 6 років. Спочатку навчалася у музикальній школі імені Леонтовича, потім поступила до Харківської гуманітарно-педагогічної академії та розвиваюся у цій сфері. По собі можу сказати, що вони дають дуже велику впевненість у собі, можливо, енергію на життя у наші важкі часи. Це заряджає, це стимулює та робить тебе людиною, тому що ти відчуваєш такі гарні емоції.
Які плани на майбутнє?
Розвиватися та йти до всіх своїх цілей.
Анастасія Рудич своє подальше життя хоче присвятити хімії і біології, а наразі дівчина поглиблено вивчає ці науки і має досягнення.
Отримала нагороду за участь в наукових і науково-практичних конференціях, у конкурсах, за розвиток у сфері біології, адже я навчаюся на спеціальності біологія та біохімія. У планах продовжувати розвиток професійний, розширювати свої знання. Нагороди дають, певно, натхнення, мотивацію продовжувати, розуміння, для чого я це роблю, і Напевно, можливість мотивувати інших також своїм прикладом розвиватися і вдосконалюватися.
У Родіона Оверко, призера міжнародного конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика, серйозні плани на майбутнє. Хлопець мріє очолювати країну.
Я є учасником багатьох всеукраїнських та міжнародних науково-практичних конференцій, пишу наукові статті, роблю наукові дослідження. Мені це дає ще більше впевненості у своїх силах і розуміння того, що я можу взагалі здобувати великі цілі і підкоряти багато нових вершин для себе. У мене є мета, якщо раніше це було мрія, то у мене мета стати президентом України. У мене є багато планів, там реформи, економічні реформи, хочеться розвивати малий та середній бізнес.
Юний фізик Андрій Гонтаренко вже у свої роки має досягнення у вивченні цієї науки і у подальшому планує розвиватися у цьому напрямку.
Я 2 роки підряд вигравав МАН з фізики, а саме з інженерії та оборонних технологій. Це було дуже багато роботи цілими днями, цілими тижнями заради цих проєктів. Ось я робив дуже багато дослідів. На це витрачалося дуже багато часу.
Війна, коли постійно лунають повітряні тривоги, коли постійно лунають вибухи і обстріли.
Мер міста Ігор Терехов наголосив, що саме такі молоді люди є майбутнім міста та усієї України.
Харків завжди був інтелектуальним містом, містом науки, містом освіти, містом культури та спорту. Я пишаюсь вами. Пишаюсь вами за те, що ви сьогодні у Харкові, за те, що ви найкращі, за те, що ви – це наше майбутнє, це інтелект міста Харкова. Той шалений потенціал, який є сьогодні у вас, хай вибачать мене всі інші міста, нема в жодному місті України. Я по-справжньому пишаюсь вами, бо той дух Харкова, він в вас. Той інтелект Харкова, він в вас. Та цілеспрямованість і мужність Харкова, він в вас. Тому я дуже вдячний вам, пишаюсь вами. Дякую. Слава Україні!
Аліна Курмашова, Ярослав Кононенко, Андрій Пакулов, Віталій Грунь. Харків новини.